Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав інтерв'ю американському виданню The Washington Post, в якому говорив про темпи українського контрнаступу, знищені леопарди та не лише про це. Темпи контрнаступу. Українські військові щодня досягають певної позиції в ході контрнаступу, навіть якщо йдеться про просування лише на п'ятсот метрів, сказав залізний генерал в інтерв'ю ві пі. А теза про те, що контрнаступ України відбувається повільніше, ніж очікувалося, злить головнокомандувача, відзначає американське видання. Контрнаступ – це не шоу, яке весь світ дивиться та на яке робить ставки. Кожен день і кожен метр даються кров'ю. За словами головнокомандувача, найбільше Україні потрібні винищувачі, аби отримати перевагу над росіянами в повітрі. Знищені леопарди. В інтерв'ю The Washington Post Валерій Залужний підтвердив знищення декількох танків німецького виробництва «Леопард», які Україна отримала вперше наприкінці зими дві тисячі двадцять третього року.
Трошки невеличкий. Але я чудово розумів, що це справжнє відчуття, це те, чим я займаюся щодня. Попри
Ми не використовуємо «Леопард» на парадах чи для фотографій з політиками або знаменитостями. Вони прибули на війну в Україну, а «Леопард» на полі бою не «Леопард», а мішень. Результати відходу вагнерівців. Після збройного заколоту Пе Ве Ка Вагнера та її відходу з поля бою ситуація на фронті суттєво не змінилася і наступ не полегшився для України, заявив Залужний. Ми не відчули, що російський захист десь ослаб. Здійснення ядерної атаки зі сторони росіян.
Розумієш, мені якось трошки важкувато, я людина знову ж таки військової, хороший відбуватися тому так відбулося саме аргументацію, російська під'єднання, воно відчувалося, те, що
Відповідаючи на запитання, чи загроза здійснення Росією ядерної атаки змушує Залужного відмовитися від боротьби за контроль над Запорізькою атомною електростанцією у найближчій перспективі, головнокомандувач відповів, це його не зупиняє.
воно відчувалося, якось воно, ну, відбувається.
Ми робимо свою роботу, всі ці сигнали чомусь надходять ззовні, бійтеся ядерного удару. То що, нам здаватися? Нагадаємо, керівник української розвідки Буданов заявив, що окупанти вже завершили приготування до теракту на захопленій ЗАЕС. А сьогодні, тридцятого червня, стало відомо, що росіяни поступово залишають територію атомної станції на Запоріжжі. Повідомили про це українські розвідники.